Ferrexpo відмовиться від інвестицій в Україну, якщо у неї заберуть частину акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Ось що заявив біглий зрадник України Костянтин Жеваго в інтерв'ю Forbes. А як інакше? Навіщо йти на ризик подальших інвестицій, якщо вони можуть бути так само експропрійовані? Питає куршевельський втікач. Відсутність інвестицій призведе до скорочень не тільки на нашому виробництві, але й у підрядних організацій. Немає інвестицій, немає замовлень. І це говорить та людина, яка роками обкрадала Україну на понад сотню мільйонів доларів? Виникає лише одне запитання. А що там із совістю? Все нормально? Чи може її здали в оренду разом із активами десь у Франції? Жеваго – це та людина, яка роками сиділа на ресурсах нашої країни, викачувала прибутки в офшори, а тепер ще й погрожує, мовляв, не дамо інвестицій, якщо держава спробує повернути вкрадене. Рівень цинізму зашкалює. У той час, як українці щодня борються за свою землю, свободу і майбутнє, дехто з комфортом роздає інтерв'ю за кордону, розповідаючи, як сильно він піклується про економіку України. Та, здається, Костянтин Жеваго – це остання людина, яка має право розказувати, що потрібно нашій країні. Хочете інвестувати? Почніть з того, щоб повернути награбоване. А з совістю і так вже все ясно. Її давно конвертували у валюту. Але найцікавіше – це реакція людей. Бо поки Жеваго розповідає про свої інвестиційні наміри, українці чудово пам'ятають, як саме він допомагав країні всі ці роки. Коментарі під цими новинами говорять самі за себе.
За дванадцять років він каже, що інвестував три мільярда доларів, а вивіз скільки? Собачий в... Убита екологія на тисячі квадратних кілометрів. Що мають люди з того? Животні зарплати в п'ятсот євро.
Що, гнида, вже не весело тобі? Вивів гроші з України, відкрив фірму у Швейцарії, посадив місцевих на добру зарплату, а гроші назад заводив як інвестиції? А де гроші банку «Фінанси та кредит»?
А де наші вкрадені гроші?
Чувак роками обкрадав бюджет, визискував родовища, а тепер хоче, щоб про нього заплакали? За***, блядь.
Хтось збагатився, відкрив фірму у Швейцарії, а робітникам, падло, платив мізер ніщенський. Всі місцеві жителі повинні жити у найкращих умовах і з достойною зарплатою, а не їздити по земній кулі шукати кращого. А тепер воно жертвою прикидається, який сценарій розробили.
А що доброго отримав народ України від того, що нарили? Розорені села навкруги, відсутність води в тих селах, що залишились. Ось приклад Дмитрівка, поруч вода привозна. Ще раз, що отримали люди? Нічого. Висновок: приводь все у першородний стан і вали нахуй з України.
Він ще живий? Кредит його життя давно закінчився.
Скільки ви руди вкрали в народу, на сотні тисяч мільярдів, і ця вся руда наша, народна.
Як бачимо, люди не забули ні офшори, ні схеми, ні мільйони, виведені за кордон. Суспільство змінюється, і толерантності до подібних бізнесменів більше немає. Бо настав час відповідальності. І зовсім скоро правда наздожене усіх посіпак біглого зрадника України Костянтина Жеваго. Це стосуватиметься і ЗМІ, зокрема і кременчуцьких. Бо неможливо роками прикривати розкрадання країни красивими заголовками і пафосними статтями, а потім зробити вигляд, що ми просто інформували. Віримо, що незабаром ті самі із гаслом незалежності також відповідатимуть за усі свої статті, написані під диктовку їхнього господаря. Журналістика – це не ширма для маніпуляцій, а голос правди. І якщо цей голос продався, час розплати вже близько. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.